Талановитий радянський актор, який запам'ятався глядачам по ролі Дармоїда Феді з картини «Операція И» та інші пригоди Шуріка та механіка Макарича. У драмі «У бій ідуть одні старі». Актору найчастіше пропонували комедійні ролі другого плану. Тому у пам'яті він залишився як добрий веселун. Дорогі друзі, якщо вам вдалося посміхнутися хоча б один раз, я буду щасливий, тому що ви житимете на одну секундочку довше. Олексій Смірнов. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Олексій Макарович народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року в Ярославській губернії, у місті Данилові. Пізніше у сім'ї Смірнових народився ще один син Аркадій. Коли майбутньому актору було шість років, він разом з батьками та братом переїхав до Ленінграда. Голова сім'ї рано пішов з життя. І вихованням дітей займалася лише мама, Ганна Іванівна. Жінці було важко самі виховувати синів. За спогадами актора, їм не завжди вистачало їжі. Актор брав участь у всіх шкільних постановках, а після здобуття атестату продовжив навчання у акторській студії при Ленінградському театрі музичної комедії. У тисяча дев'ятсот сороковому році актор закінчив студію і вступив до трупи цього ж театру. Ось тільки він зміг виступити лише один раз. Адже незабаром його призвали на службу до армії. А через рік двадцятиоднорічний актор вирушив на фронт. Олексій Макарович був хімінструктором, а пізніше став командиром вогневого взводу артилерійської батареї. Він також дійшов до Одера. Але через сильну контузію, отриману після вибуху снаряда, був комісований. За доблесну службу та подвиги актор був нагороджений медаллю за відвагу і орденом Червоної зірки, двома орденами слави другого та третього ступенів, а також медаллю за бойові заслуги. Після війни Олексій повернувся до рідного театру, де йому пропонували лише ролі другого плану. Та як у грошей акторові не вистачало, він був змушений залишити улюблену справу та піти з театру. Смірнову треба було думати не лише про себе, а й про матір, про яку тепер він мав дбати.
Відомо, що брат його молодший Аркадій загинув на фронті, через що у Ганни Іванівни розвинулася психічна недуга. Однак залишити сцену назавжди актор навіть і не думав. Незабаром він почав працювати у Ленгосестраді, де за ним закріпилося амплуа веселого та незграбного здоровання. Глядачі приходили на постановки за його участю, щоб подивитися на комедійний талант актора. Ось тільки він сам мріяв про більше, про драматичні ролі. Комедійні персонажі допомогли Олексію прославитися та потрапити до кіно. У тридцять шість років він дебютував на екрані, зігравши в кінострічці «Балтійська слава». За кілька років актор був задіяний у картині «Кочубеї», де був єдиним смішним героєм. Смішні і часом безглузді висновки героя Феді тут же стали афоризмами. І все ж таки Смірнов мріяв про драматичні ролі. На щастя, йому вдалося здійснити своє бажання. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на зйомках фільму «Зайчик» він познайомився з актором та режисером Леонідом Биковим. Спільна робота їх згуртувала, що дуже швидко Смірнов та Биков стали найкращими друзями. Через дев'ять років Леонід Федорович запросив Смірнова у свою картину «У бій ідуть одні старі», де Олексію дісталася довгоочікувана драматична роль механіка Макарича. Саме Биков допоміг реалізувати давню мрію Смірнова і показав усім, що Смірнов може бути чудовим драматичним актором. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Олексій Макарович отримав звання «Заслужений артист Російської Федерації». Як шкода, що я так пізно знайшов свого режисера, говорив актор про Бикова. Можливо, творчий тандем Олексія Смірнова та Леоніда Бикова породив би ще один кіношедевр. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Биков трагічно загинув в автомобільній аварії. Ця подія сильно вплинула на Смірнова, що він спочатку пішов у запій, а потім ліг у лікарню. Олексій ніколи не вважав себе красивим, а пізніше і взагалі став комплексувати через свою зовнішність. Йому здавалося, що саме через неї йому не пропонують драматичні ролі, а бачать у ньому лише комедійного актора. Втім, кохана у актора все ж таки була. До війни він встиг познайомитися з Лідією Масловою.
яку дуже полюбив, і мріяв з нею одружитися. Дівчина чекала на нього повернення з фронту і теж хотіла створити з ним сім'ю. Ось тільки комісований Смірнов несподівано для Маслової вирішив розірвати стосунки. Виявилося, що в результаті контузії Олексій не міг мати дітей. З цієї причини він вирішив розлучитися з коханою, не бажаючи обтяжувати її, бо йому було соромно розповісти їй про свою проблему. Смірнов не міг мати дітей, але шалено їх любив, тому часто відвідував вихованців з дитячих будинків. І одного разу навіть вирішив усиновити хлопчика. Проте одного разу артист з'явився до дитячого будинку в нетверезому стані, і йому відмовили у усиновленні. Олексій впродовж всього життя намагався уникати жінок, боячись розповісти про свою проблему. Актор так і не одружився, але до кінця своїх днів обожнював маму. В останні роки здоров'я підводило Олексія. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він на півроку потрапив до лікарні із серцевим нападом. А тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого у березні його відвідав Леонід Биков, який підбадьорив його словами: «Житимемо, Макарич». Леоніда Бикова не стало одинадцятого квітня того ж року. Його раптова смерть стала ударом для Смірнова, який ще більше звик до алкоголю і знов потрапив до лікарні. Олексія Смірнова виписали сьомого травня, і того ж дня він помер. Причиною смерті актора став розрив серця. Артиста поховали у Ленінграді на південному цвинтарі. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей!